Черкащина, Топазе. Рожевий сорт від жермікопа. Копаємо. Опа! Best potato, есть. Оце у нас кущик такий. О, оце він. Є. Зараз сюди. Ось. Є. Один, два. Впала, достаємо. Є. Є. <laughs> Ні. Все йде на вірочку. Положимо ще ці. Одна матка, бачите? Є. Є одна. Ну, коротше, ще цю він вирву. Потенціал. Значить, 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
8 класних.
Да, 8. Да. Оце вони, це топаз. Топаз, жермікопа, рожева картопля.